Даршан вважається найвищою точкою духовного пошуку, він є баченням божественного. Даршан не потребує практики, молитв і мантр, здійснення ритуалів чи обрядів. Це не форма поклоніння, а можливість отримати духовне пробудження і самореалізацію. Даршан – це пряме бачення божественного, яке має взаємний характер. Віруючий бачить Бога, тоді як Бог бачить віруючого. На санскриті даршан означає прозріння. Бачення божественного. Це прямий досвід, коли духовний вчитель, який завжди в стані єдності з божественним, ніби занурює учня в цей стан. Відбувається це через погляд очі в очі, дотик, або просто перебування учня в присутності вчителя деякий час. Даршан вимагає дуже мало, потрібно лише трохи заспокоїти розум і довіритися духовному вчителеві. Даршан від реалізованого вчителя – це можливість отримати особисту глибоку трансформацію, унікальний, часто доленосний досвід. Духовний учитель допомагає пробудитись кожному шукачеві істини. Ісус сказав своїм учням: «Мій мир я даю вам». Тобто в мене є мир, умиротворення, і я ділюся ним з вами. Це даршан від Ісуса. В цьому суть даршана. Отримане божественне благословення і благодать неможливо зрозуміти. І кожна людина відчуває це по-різному. Кожен даршан є унікальним і священним моментом між людиною і божественним. Хтось відчуває легкість і внутрішню трансформацію, хтось отримує зцілення, а хтось відчуває неперевершене почуття любові та прийняття. Кожна людина відчуває щось особливе і отримує щось особливе, абсолютно унікальне для неї. Незалежно від індивідуального досвіду, єдине залишається незмінним в кожному даршані – це обмін любов'ю. Духовний учитель, святий або гуру, що дає даршан, занурює вас в безумовну божественну любов.